Сьогодні, шістнадцятого жовтня, в Україні буде багато сонця, проте особливого тепла воно не принесе. У більшості областей очікується плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів. Лише на заході місцями стовпчики термометрів покажуть плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, а на Закарпатті потеплішає до плюс дев'ятнадцяти. Опадів сьогодні в Україні не буде. Про це свідчать дані Погода УНІАН. Найтепліша погода сьогодні очікується в західних областях України. Тут стовпчики термометрів протягом дня покажуть плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів, а на Закарпатті буде до плюс дев'ятнадцяти. На півночі України сьогодні буде від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти. На більшій території очікується ясна і безхмарна погода. Жителів центральних областей чекає приблизно така ж температура – плюс десять, плюс чотирнадцять. Тут також пануватиме ясна і безхмарна погода. На сході України буде найпрохолодніше. Протягом дня повітря прогріється лише до плюс дванадцяти, плюс тринадцяти, без опадів та невелика хмарність. У південних областях сьогодні буде до плюс п'ятнадцяти. У Криму похмуро, на решті території очікується багато сонця. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.